Це що за чудо? Пішов ти геть! <laughs> Все, я відкрив якийсь острів. Он до він! Сань, не вмирай! Я вмер. Мені всі хана, дивись, скільки їх тут! Так, лук, штука потужна. Зараз будемо розбиратися. Ага, розібрався. Блін, я прям націю медведів повністю вичухав, прикинь. <laughs> Все, я щось відкрив. Ось до він! Диви, він з бастіоном. О, візер, в смислі? Так мені нема чим тебе бити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову на мапу одного блока. Ну, і одним блоком це вже дуже складно назвати, тому що ми тут прокачуємося і відкриваємо нові й нові острови. І зараз, як ви можете зрозуміти, ми вже, ну, на такому доволі потужному острові. Скільки в нас їх уже взагалом було? Типа, якщо вважати, що перший у нас був чисто один блок, потім ось цей острів, тут ми прокачали, потім ось цю печеру ми допрокачали, і зараз у нас ось ці гори, в яких уже ми можемо добувати собі залізо, і що є максимально крутою штукою, тому що, так, де там те залізо? Ось до воно. Да. І я його прокачував хоча б раз, чи ні, бо я вже це точно не пам'ятаю. Давай щас підлетимо трошечки, бемц. Отако, бемц, і... Ні, нібито я його не прокачував. Ладно, ну нічого страшного. Це говорить про те, що ще деякі моменти у мене закриті, такі як редстоун і кварц зі склом. Ну, це да, цього в мене нема, але нічого страшного. Головне те, що у мене є трішечки заліза, і я можу зробити собі залізні інструменти. Тому швидесенько робимо дошки, палички і ось до. Nice. Раз, два, три. Оце те, до чого я йшов, чорт на скільки серій, мабуть, три. <laughs> І тепер я можу просто швидесенько ламати всі ці блоки для того, щоб... Ух ти йо! Це що таке? Так пожди, Thunderbolt. Де? Це що за чудо? Пішов ти геть! <laughs> Я думав, це просто якийсь хороший моб, а це ось таке чудо, яке може мене нормально так винести. Фух, надо бути набагато обережнішим. Так, відро води тут також і падає. Не хочу я відра води, я хочу більше, більше грошей. Мені дає за один блок багато, багато. дев'ять, дев'ять коїнів мені дає, правильно, да. І виходить, що наступний острів, я навіть не знаю, скільки коштує. Я би щас пішов і подивився, тому let's go. Є тут такі ще острови в мене, чи з цієї сторони вже в мене нічого нема. А ні, є якийсь, диви. Джунглі. Цікаво, а скільки ці джунглі коштують? А ну, встигну. три тисячі шістсот. три тисячі шістсот коштують джунглі. Ну, в принципі, не так і мало, але й не так і багато. Тому що, по суті, то грошей у мене вже жесть як багато. І ще, кстати, в оцього чувака нібито щось можна купити. Або це я в нього купив ось цей лук. Я вже точно не пам'ятаю. Да, я в нього купляв ось цей лук. Значить, три тисячі шістсот, три тисячі шістсот для того, щоб відкрити джунглі. В принципі, в принципі, з однієї сторони, це доволі таки нормально. Щас будемо дивитися, щас будемо пробувати. По суті, щас грошики збираються доволі таки швидко, інструменти круті. Ламаю я все досить швидко, грошей мені дає за це дуже багато, тому в цілому щас бистренько все нафармлю. Так, народ, у мене вже і кайло зламалось, але, по-перше, ми досягнули першого апгрейда, і я щас хочу піти його і зробити. І наступний наш момент — це трішечки дофармити грошей, тому що в мене є вже дві тисячі вісімсот, а нам треба три тисячі. А, три тисячі шістсот. О, Окей, так, ми зробили перший апгрейд, у нас додали ще одні гори. Пішли, подивимося, що там відбувається. Оба. У, а що це тут у нас закрито? Так, тут є скриня якась. О, залізо, хорошо, вугілля, пил редстоуну, тоя штука потрібна. Так, що мені з цього не треба? Відра, води, в принципі, мені не надо. Лазурит, лопата, сокира, гайдбук. Ну, теж мені не сильно треба. Так, що тут у нас? Чорт його знає, там є ще один острів, ти прикинь. І це не джунглі, це якась ерунда, я ще не знаю, що це таке. Ну, пожди. Ми щас розберемося, ні? Щас я попробую підловити. Оба. Cliffys One Block Island. Якийсь Кліфікс блок. Я не знаю, що то таке, але зараз ми обов'язково це подивимося. Бо ці два острови мені не сильно треба. Ну, початкові, вони ще й дорого будуть коштувати, а бабла будуть давати дуже мало. Нам да чисто видвигатись тільки далі, тільки далі. Фух, коротше, одним словом, апгрейд ми отримали, це хорошо. Да, відер води в мене тут тонна. <laughs> Мені стільки не треба. Залізо я буду готовий щас іти пережарювати, тому що у мене, блін, знову нема кайла залізного. А без залізного кайла буде дуже-дуже погано. Так, тому я беру жарю залізко, отако, потім тако, і все чотенько. Я би тут ще, правда, скриню зробив. Дві. У мене, звісно, в тому острові з печерою є багато скринь, але туди постійно літати, ну, не сильно зручно, а тут викинути всякі відра води, слизь, там всяку ерунду, було би непогано. Забрати ось ці ось відра води, теж їх всі поскидати, бо вони мені не надо. І арфа мені ця теж не надо, вона якась галіма. Я пам'ятаю, що вона прям, ну, така, не дуже. Зато можна зробити собі нове кайло. Бемц, хорошо. Ну і все, мені ще треба зламати в районі сімдесяти блоків, ну, плюс-мінус. І кайфувати спокійно собі сидіти. Так, народ, давай, осталось зовсім трішечки. Ну, у мене осталось взагалі ерунда по грошам. Просто капітка, капітка чисто. Так, давай, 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 три шістсот майже готово. Let's go, хорошо. Фух, шкода, що не можна продавати просто речі торгівцю і заробляти ще й на цьому трошки грошей. Ну і ще, кстати, я заапгрейдив останній раз острів, і у нас появилась отака от штука. Ну, ще один острів із козами, кстати, що? Ці стріли можна стріляти в мобів? Хе, цікаво. Так, там у нас джунглі, но джунглі мене не сильно цікавлять. Мене цікавить ота штука, що то таке? Ну і тут, як я поняв, більш нічого немає, окрім ось цієї скрині, в якій у мене є трошки заліза. Ну, непогано. Ладно, валим звідси просто, тому що ось тут у нас є прокачечка, яку я був би дуже не проти щас залутати і прокачати. Опа. Unlock. Все, я відкрив якийсь острів. Он до він! Сань, не вмирай! Я вмер. Ладно. <laughs> Нічого страшного, тому що ми зараз відкрили новий острів і підемо подивимося взагалі, що це таке. А, льодникова якась штука, ти диви. Цікаво, що там буде спавнитись? Ну тут є медведі, тут є медведі, тут є світок, в якому спавниться дуже багато всього. Тут візер-скелети спавняться, подих дракона, ти диви. Обалдеть. Нехило. Ще в нас тут сніжки, подихи дракона ще. А навіщо мені подихи дракона взагалі? Ну тако подумати, да? Да, конечно, не прикольно. Так, там є Island Upgrade. В принципі, це окей. У мене наступний апгрейд через двісті вісімдесят блоків аж. Хорошо. І є торгівець, який продає нам якусь, скоріш за все, штуку цікаву, да? Ice Bow. дев'ятсот коїнів він коштує, якийсь льодяний лук. Цікаво. А скільки ми получаємо грошей за один поламаний блок? У мене двадцять вісім коїнів, я ламаю.
сорок один. Пожди, ми ще багато маємо. п'ятдесят чотири ми маємо. Ми по тринадцять коїнів маємо! По тринадцять коїнів! Вау! Це реально круто. А скільки ще тут островів цих є? Тут є ще якісь острови з цієї сторони, чи нема? Да, диви! House of Wizard чотири п'ятсот. Там, походу, там щось потужне, походу, там пекло. <laughs> Вау! чотири п'ятсот коїнів. Боже, це скільки часу займе в мене? Обалдеть. Та ну. Блін, ну по, звісно, по тринадцять чи по скільки там мати, це круто. Питань нема. Але просто багато треба фармити. Прям конкретно багато. Ну тут майже все з каміння, так що в цілому тільки буде кайло в мене ламатись, я буду нове крафтити, нічого, в принципі, такого поганого тут нема. Ну, по суті, гроші дуже швидко збираються, дуже швидко. Але в будь-якому випадку мені треба зламати там в районі, в районі багатьох блоків. Типа мені треба зламати в районі там трьохсот блоків, щоб нафармити. Там триста, ну майже чотириста. чотириста даже блоків, можна сказати. Прикинь, це дуже багато. Це капець як багато. Ух ти йо! Оце я случайно зробив, братуха! Мені всі хана, дивись, скільки їх тут! Так, лук, штука потужна. Зараз будемо розбиратися. Ага, розібрався. <laughs> Я майже там дофармив все, але трішечки, звісно, мені не вистачило, і я взяв, ударив. Ой, цього медведя. Кстати, я нафармив на апгрейд, тому let's go, підемо щас прокачаємо базу. Ну і якраз з лука здаля попробуємо всіх їх перестріляти. І ось цих теж, бо вони щось на мене агряться трошечки. Пішли ви всі геть, медведі. Диви, скільки їх. Диви, скільки їх тут, і всі на мене заграні, хоч я й свалив від них. Так, все, йдіть всі геть. Все, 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 я пішов від вас, хлопці. Давай, давай. Пішов один за другим, всіх виносю. Блін, я щас знову помру. Мені тут нормальна якась пушка. Цей лук з блискавкою не дуже надійний. Він мене дамаже дуже сильно. Все, так, пішли ви всі геть. Я йду прокачувати свій острів. Бемц, окей. Що прокачалось? Щось прокачалось чи нічого? Ем, я ж прокачав щось. Ну? Так, хлопці, вас багато наспавнилось. Ви несете дуже негативний ефект на мій острів. Всі причому. Ідіть геть. Блін, я прям націю медведів повністю вичухав, прикинь. <laughs> Куда біжите? А ну, давай свалюй від мене. Одне з другим. Задовбали. Ходять, не дають мені пожить нормально. Ці медведі кляті. Мені осталось тут чотириста коїнів, а я не можу ні, ні острів прокачати, нічого не можу. Чому він не хоче апгрейдитись? Е, цей острів без апгрейдів, поняв? Він не апгрейдиться, походу. А ну, давай подивлюсь щас. Так, ти йди геть звідси. Хм. В смислі? У мене є апгрейд один, і я можу типа апгрейдити, но по факту не можу. Странно. Ладно, я вже втомився інструменти просто крафтити, серйозно. Ну тут в основному все кайлом ламав, але просто мені осталось все на все двісті коїнів якихось. Це зовсім мало, це там двадцять блоків, грубо говоря, даже менше. Тому let's go. Я хочу, я хочу вже просто взяти, купити новий острів. Давай, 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 давай. Скільки? Все, чотири п'ятсот є, погнали звідси. Так, лук на мої польотні свойства. Бемц, let's go. Тихо, так не вийшло. Давай. Я вже трошки навчився, ні? Опа, unlock. Все, я щось відкрив. Ось до він. Бемс. Диви, він з бастіоном. Вау, прикольно. Прикольно. О, візер, в смислі? Так мені нема чим тебе бити. Так, пожди.
Ага, він з бедроку, поняв, хорошо. Слава Богу. Я можу з цього лука попробувати його вбити? Чи ні? Скоріш за все, ні. Скоріш за все, мені треба як мінімум броня, тому, ну, вибач, я пішов від тебе. Пішли скрафтим собі армор. У мене є певні нюанси. Дивись, у мене залізо є в ось цих печерах. Це я знаю точно. Це я знаю точно, що в мене воно тут є. Так, де водичка там? Погнали нам сюди. Потім звідси ми піднімаємося. Ось сюди. Тут у мене пічка ще досі жарить. Ти що, гониш? А, все, пожарила. Ну да, не так багато тут заліза і осталось. Ладно. Так, давай скинемо всяку лабуду, яка мені не треба тупо. Тут є щось? Тут може, тут може. Ні, нічого нема. Ладно, тоді валим звідси. Нам треба в інший острів. Там, де залізо у нас спавниться. Там у нас пережарюється вроді дуже багато заліза, і нам треба сюди. Якщо я навіть із залізним армором не зможу нічого там зробити, то мені треба буде купити собі Ice Лук, який у мене знаходиться на тому острові, на якому я тільки що фармив. Так, сімнадцять заліза. Ну, дуже мало. Надо собі зробити нагрудник. Бемц, надо зробити собі штани. Хорошо. Трошки армору з'явилось. Тут мені хватить на шапку і тут на чоботі. Все чітко. У мене все вистачає. Let's go, крафтим черевики. Можна сказати, що в мене залізо впритик. Прям конкретно впритик. Фух. Так, ладно. Давай поки що підзаробимо тут грошей. Да, тут, звісно, мало фармиться, але ми ж чекаємо, поки нажариться залізо. Бо нам треба трошки бабла для лука. Він коштує вісімсот, на всякий випадок, якщо що, то можна буде в теорії його купити. Так, залізо пережарилось і крафтимо капелюха. Бемц. Хорошо. Супер. Далі я пропоную шурувати туди нам надо. На ось цей острів поки що. Тут у нас, е, в принципі, нічого нема, да? Ну да. Ладно, погнали тоді сюди. Подих дракона нібито пить не можна. По ідеї. Да, не можна. Я не знаю, навіщо він взагалі мені надо. Ну ладно. Так, він виліз? Він виліз наружу! Ти як наружу виліз? Обалдеть, оце мені хана. Оце вже я не знаю, як його перемогти. Так, я не знаю, чи з половини Х П я зможу його бити луком. Цілком можливо, що ні. Так, старина, іди сюди. Раз, два, трошки дамажу. Диви, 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 що робить. По ідеї, ти не повинен був вилазити. Так, що там половина є в те Х П вже? Диви, половину зніс. Так, отака тепер штука. Диви, що робить! Куди він дівся? Візер, ти де? Диви, він ось, він, і він не піднімається. І що з тобою тут робити? Так, пожди, я вроді попав, але я вроді не задамажив його. Да, я попадаю, я не дамажу його. Я поняв. Ой, з візером конкретна проблема у нас, якщо чесно. Давай йдемо сюди. Тут ми можемо дофармити щас трішки монеток і попробувати щось купити. А можливо, і на цьому острові є торгівець, просто я його не знаходив. Цілком можливо, що він тут є. О, візер уже тут появляється. Ну, є його оця штука над головою. Десь він може вже поряд, може він піднявся, ні? Да-да-да, він піднімається до острова! Блін, ну так його сильно не рознести. Погнали, купимо лук льодяний. Можливо, будуть якісь шанси його перемогти, а можливо, він там ще буде дуже довго літати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як же мені не щастить. Е, ти чого надамажив мене?
Ну, льодяний лук багато коштує. Він коштує дев'ятсот, у мене тільки двісті, мені ще треба трошки бабла. Так просто так не буде. Хе, надо трошки грошей назбирати. Ну, триста вже є, нормально. Працюємо, працюємо. Тихенько фармиться. Візер скелет. Пішов геть. Я щас помру тут. Так, дев'ятсот коїнів у мене є. Торгівець, іди до мене. Мені треба лук. Мені треба новий крутецький лук. Так. Ice Bow, дев'ятсот коїнів купити. Я сподіваюся, що він реально потужний, бо якщо ні, то я буду дуже розстроєний. Так, Freezing Bow. Ага. І що ти можеш? Ну, як я поняв, небагато що, але може візера він лупанути зможе. Правда, візера десь тут нема вже. Ти де? Ага, під островом, окей. А ти візеру нічого не можеш зробити на цьому лукі! Я йому нічого не можу зробити з цим луком, прикинь. Бо він по-правильному не повинен був би вилізти за межі... За межі того цієї штуки, за межі свого, свого замку. Він повинен був би там сидіти, поняв? А він якось виліз. Чорт. Так, іди сюди. Куда ти, ну? Як мені тебе бити? З цього лука я тебе не можу пробити, да? Чи, чи можу? Чи не можу? А, ні, я його пробиваю! Пожди, я його пробиваю з цього лука! Я його ще дамажу! Диви, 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 диви! Я його б'ю! Хорошо! Я його щас замочу! У нього ерунда осталась! Диви, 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 диви! Капля! Все, вбив. Це якийсь незвичайний візер, це якийсь жорсткий. Да, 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 туди заходь. В хату, поняв? В хату залазь. Е! Ти як мене підірвав? Блін, даже з цим луком дуже довго туди летіти, бо все-таки дуже далеко ми вже допройшли і дуже складно передвигатись. Бистро, але не, не супер моментально. Так, ну зірка випала, зірка ось до, да? Це хорошо. Зірка є. Ну ти й натворив на цьому острові, якщо чесно, я тобі скажу. Натворив ти тут біди конкретної, старіна. Я ж і впав. А що на криші? На криші нічого нема? Так, тут пісок душ. Ммм, ні чорта нема тут, диви. Тут пусто. На цьому острові просто пусто. Прикинь, тут просто нічого нема. Я, я, мене цей острів був для того куплений, щоб я просто вбив візера і заробив зірку, яка мені по суті і не надо. Ну наша мені та зірка, га? Обалдеть. І ще й мене розвели на оцей лук галімий, який я навіть не знаю, що він може. Давай попробуємо хоч когось заспавнити тут. Я сподіваюся, що зараз заспавниться візер скелет, і я попробую показати, що може той лук. Ну і сам подивлюсь, бо я так і не поняв. О, зато апгрейд з'явився, уже два в мене їх, кстати. А візер скелет так і не спавниться. О, братуха, здорово. О, візер скелет, тихо, обережно. Ти сюди. На ти плюху. Дві плюхи, три плюхи, він помирає. Ну, і він не може ходити, коли я по ньому попадаю. В принципі, в принципі, лук непоганий, я не спорю. Але можна ж було краще, скажи. І скільки тепер цей острів коштує, га? З джунглями. Напевно, багато. чотири п'ятсот так і коштує, поняв, він більше не став коштувати. Ну ладно, хоча б так. А поряд з цим островом є ще якийсь? Є ось ще якийсь, диви.
О, тут Ендер! чотири п'ятсот теж, диви. Ендер острів. Ось тут знаходиться. Прикольно, там, походу, теж бос. <laughs> А тут щось є поряд з цим островом? Ні, вроді нема. Це вже останній, напевно. Ну, в цю сторону це, походу, останній острів. Коротше, народ, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, і ми обов'язково прокачаємо ще і Ендер острів для того, щоб, ну, побитися ще з якимось босом. Але я сподіваюся, фух, що шмотки в мене будуть набагато крутіші. Так що, всім пока!